Хай нам довелося жити в найгірші з усіх часи, коли непоправні втрати – це внутрішні голоси. У довгі тужливі ночі й найдовші до смерті дні ми всі народились вчасно, в столітній твоїй війні. І далі йдемо на захід та молимося на схід. Наклав у штани зі страху давно божевільний світ. Та нам не вділили часу оговтатися від бід. Тому ми, мабуть, з дитинства шукали для гри карбід. І так ми живемо далі, від осені й до весни, де хтось сперечався з нами, скільки вже днів війни, де хтось говорив про важко жити і далі йти. А потім згадаєш, пташко, що це говорила ти. А літом ти не повіриш, ми будемо як усі, на фото вдихати море і видихати твої ліси, на фото знову сміхатись і згадувати часи, коли кожен з нас у Бога про щось, про своє просив, коли кожен з нас ще мріяв і в кольорі бачив сни. Дай нам дожити, Боже, до миру і до весни.